Всім привіт, з вами я, Макс. Ну і ви на каналі Maxminecraft. Ну і сьогодні в мене буде така тема, як вгадайте пісню по емодзі. Не буду затримувати, починаємо. Перший раунд. І це пісня.
Грозами, грозами, грозами вмиває.
Другий раунд. І це пісня.
Я тебе ношу в кишені біля серця.
Третій раунд. І це пісня.
Серце, що з тіла вистрибує, мою руку, що ворога цілиться. Серце.
Четвертий раунд. Вірна відповідь.
Тости, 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 хай танцюють гості, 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 тости.
Наступний раунд. Пісня.
Білі, білі ночі, музика на двох, на мені твоя
Е, наступний раунд. І це пісня.
Як тепер сказати?
Е, забув який раунд. Е, І це пісня.
Але на паті, тільки поперед платі.
Я тепер я
Наступний раунд. І це пісня.
Ведмеді балалайки, де зникли ваші лайки? А ведмеді.
Наступний раунд.
І це пісня.
Ай, ай, мене із збережених моя.
Це в нас вже дев'ятий чи десятий раунд. Десятий чи одинадцятий раунд. І ця пісня.
Білі черемхи, мов долі діво.
Е, Це вже в нас дванадцятий, е, одинадцятий раунд. І ця пісня.
В неї є Олег, в неї є Олег.
І останній раунд. І остання пісня в нас така, як.
Місячна, зоряна ясна.
Ну, і отаке відео в мене вийшло. Якщо вам його, е, воно сподобалось, ставте свій лайк, підписуйтесь на канал. Ну, і побачимось вже в наступному відео.